Я як на цьому самому, як на допиті, блін, лампи ще не вистачає, яку треба буде освітити.
Куди мені говорити? Бліц опитування від WarmMaks. Яке підключення радіатора у вас?
Бічне.
Що важливо при виборі термоголовки?
Е, Різьба на термоклапані.
Чи можна контролювати температуру у кожній кімнаті окремо?
Звісно.
На чому можна економити при опаленні?
А, якщо ви встановили систему автоматики.
Чи можна встановлювати термоголовку самостійно?
Та, звісно.
Як часто потрібно робити діагностику радіаторів?
Ну, бажано раз на рік, раз на рік повністю всю систему.
Який фактор є вирішальним при виборі крана чи термоголовки?
Підключення радіатора. Що? Що ти, що ти від мене ще хочеш?
Ну кажи під... Ну та все, кінець.
От що ти від мене ще хочеш?
Кажи, підписуйтесь.
Ти і так мене посадила, блін, заставила відповідати на якісь незрозумілі питання.
Кажи, підписуйтесь на наші.
А, ще хочеш, щоб я заставляв людей підписуватися, да? Добре. Добре, друзі, підписуйтесь на наші соціальні мережі. І якщо у вас є ще додаткові питання, обов'язково їх пишіть в коментарях.